Друзі, бажаю всім здоров'я! Ви на каналі D-Hunter. Сьогодні у нас, як то кажуть, останнє відео про гриболовлю, про грибочки, про Карпати. Вирішив сьогодні я знову вибратись на тихе полювання, але цього разу з Дімоном. На годиннику 5:30, трохи не виспався, але нічого, кавуся зараз все поправить. <laughs> Їдемо по Дімона, п'ємо каву і, друзі, в дорогу. Ну а на місці вже зустрінемось і будемо збирати грибочки. Так, друзі, <laughs> якось так. Холодно, холодно, досить холодно. Я думаю, так як я отак буду знімати, <laughs> як тобі краще. Сьогодні це вже в нас останнє тихе полювання, скажімо так. Ми з Дімончиком, де там Дімончик? О, досі ховає десь.
Всім привіт!
О, дай Боже. <laughs> Ледве виїхали сюди, трохи болото, але виїхали. Так що сьогодні у нас трохи ще з фонариком будемо шукати грибочки і, ну, як то кажуть, останнє закриття сезону по білих грибочках. Тому, друзі, не перемикайтесь, дивіться далі, буде цікаво. Так, ось перший нічний, так? А ну, о, файний молоденький, твердий. Ой, файний. Кабочечка, ну. Щось тут мало було. Я не знайшов, там два гнилих бачу. І хтось позривав. Та добре, що, знаєш, молоді є, що вони типу лізуть.
Ну да, що вони ще
Ну, сьогодні вже наростаючий місяць. Вже половинка.
два.
Ну, моховики, так. Та й такі о, піднімаємось далі. Ось він і мій перший нічний грибочок. Яй-яй-яй. Файний, файний. Осінній вже. Ух. Ой, який красивий. Ух. <laughs> Крутий, крутий. Продовжуємо.
Файно.
А, файний, файний. О, Дімончик, що там? Мухоморчик зразу.
Мухоморчик.
Мухоморчик, і що там?
А тут тако трошки лівіше.
Йой. Але літній. Але гарний.
Ножка крихка, нічого.
Ні, та ти по мосі завжди. Ну, мокра просто. Буває, типу, що гнила, але.
А ну тут кавалерка.
Зеркне.
То біля дерева там щось таке.
Але як глипну.
А що таке? А таке що?
Листки. Ростуть листки. Так, а ось і я знайшов.
Є?
Ой, красунчик. Оп. Березнячку. Ох, росте гарно. Оп.
А є? Походу.
Ще знайшов?
Чи це мухомор? А ні. Що таке?
Це може бути. Ні, це мухомор.
А я знайшов біленького тут.
Це мухомор.
Так, ох, тут грибочків є. Ця грибничка знову вистрілила гарно. Так. Ви гляньте, який. Ух. В нього маленький чудовий. Так, якось світити так боком вже. Та погано видно дуже. Оп, ось такий. Це все гарні грибочки. Ось такі ось два. Так, третій. До речі, так далеко він ще не тікав сюди. <laughs> Цей раз щось йому захотілося сюди втекти. Ось дивіться, який оп. Так, три штучки. <laughs> На ньому корінчик виріс. Оп. Точніше, він під корінчиком виріс. <laughs> Ви гляньте на це. Цього біленького, красивого такого. Так, тут ще ось один схований. Але вони ростуть. <laughs> Гляньте. А я не знаю, як це його виривати звідти. Воно якось витягнувся, і то половинка витягнулася. Так, сюди. Ось так. Що, є ще щось? Мухоморчик, мухоморчик. Опа. Опа. Ще один. І ще один. Оп. Оп. Хороші, які два біленьких. Ще ось два, ну це вже. Ого, і ще два. Ще три. Ще чотири. Ще п'ять. Так, я понял. Як Дімончик пішов вверх. Оп.
Так, головне би нічого не роздавити. Їх тут є багато. Так. Ой-ой-ой. Це осінні, це раз. Це осінні, друзі. Це два. Обов'язково ховаємо грибнички, бо грибочки з дуже великими ногами. Яй-яй-яй. Це три. Це чотири, як він світиться класно. І ось ховається п'ятий. Оп, шикарний. Там, до речі, ще якась є гірка. Ну, то теж грибочок. Опа, ку-ку. 6 штучок. 6. Це ще не кінець. Це ще ось тут сьомий. Ховаємо. Сьомий. 7. Так, ну тут далеко в лісі, до речі, може і бути. А, понасмічували свині. Так, ну, ніби не бачу більше. Ну, ця грибничка цього разу щедра, як ніколи. <laughs> Просто, друзі, попав. Ще нікого не було, ну і ще плюс цю грибничку мало хто знає. Так, оп, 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 оп. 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 То! Кажу, тут! Ще плюс два. Ще, друзі, плюс два біленьких. Грибниця щедра. Дуже щедра. Так. Дуже гарно вони блистяться. Ух, ви гляньте, які красунчики.
Так, ну ніби все. Час йти далі. Гарна, гарна грибничка попалась, дуже гарна. Ось ви гляньте, це все на одному місці. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 штучок. 15 біленьких, друзі. З одного місця. Ось так посвітало, друзі. Це афинячок. Мох і афиняк. Дав такого біленького. Так. Треба уважно дивитися. Бо він тут може не один бути і не два, і не три. Але ніби наразі один. Ніби наразі один. Опа, є, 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 є. Є, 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 є. Так, дивимося тут знизу. Біля мухоморчиків чи немає. Може бути і мухоморчик. Це що у нас? Це у нас червоний. Червоний то не наш гриб. Наші грибочки, друзі, тут стоять. Так, один гнилий, я бачу великий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гляньте. Дімон! Дімон! Ти ходи сюди до мене і піднімаємося цим березняком. Так. Все, це останні білі. Грибниця другого білого вже згнила. Типу, один файний, ще один файний. Ой-ой-ой-ой-ой, старий. Десь. Дімон.
Чуєш? Але воно тверде, старий. Можна забити геть. Але дивись, що молодих ще багато. Це дуже гарний знак. Оп. Оп. Оп.
Це ти викинув?
Що?
Ти викинув гриба?
Так. <laughs>
Файно.
Чистенький, старий. Чистесенький.
Боже, які вони класні.
Дивись, старий.
Траві. Ну оце вообще.
Першосортний просто. А ти собі запам'ятай ось собі ялинку. Отут. Завжди, старий, як я гриби, тут завжди є. Так.
Та вже маєш відро.
Ну. У мене вже майже відерко.
Є ще, Дімон.
Файний?
Так.
Я десь не дурно тебе закликав.
Ну.
Ю-ю-ю. Старий, а ну то зараз буде ножка, то що треба? Ну таке літній, літній.
Але.
Але
Чистесенький.
файно, файно. Гляньте, ось як пейзаж змінився з літнього на осінній. Золота осінь. Жовтень місяць. Гори парують, в горах був дощик, а земля якраз прогрілась гарно. І ось така краса. І ось такий результат по грибочках. Ну, непогано. Поки що непогано. Продовжуємо йти. Так. Ось так. Поляна, друзі. Оп, красунчик. Поляна. Дивимось, дивимось. Мухоморчики. Якраз все те, що треба для біленького. Так, це не білий.
О, Дімончик тільки піднімається. Я вже на грибниці. Так, друзі, з певністю вас запевняю, що ось пішли осінні. Тільки що три штучки просто шикарних в тих місцях, якраз де зазвичай осінні. І є ще. І є ще. Ну, а це вже великий, але все одно грибочок. Оп. <laughs> Сушечка. Так, ось такі. Бучинка. Бучинка. Так, давно не було грибочків і ось. Ось. Та я йду зараз ще вниз, правіше спущусь, подивлюся. Тут тільки що до одного знайшов. Так. Ось такий красунчик, друзі. Оп, хороший. Хороший такий. Чистенький. Так, люди наступають на п'яте, але ми не здаємося. Ось, гляньте на цього красунчика. Оп. Сушка. Так, ну отак поки що. Продовжуємо. Це ось ми березняки. Гляньте, скільки червоних. Раз, два, три.
3, 6, 8, 9, 10, 11, 12,
Давай, давай, рахуй.
13, 14, 15, 16, 17, 18 штук.
18, 19.
19.
Мощно. Білих поки що немає. Так, ось. Така красива стежка. Ось галявина. Дімон присів відпочити. А я зійшов глянути, чи є. І <laughs> є. Оп. Ви гляньте, який. Один. Оп. Знайшов. А. І ось ой-ой-ой, який другий, ви гляньте. Так, дивимось ще. Ух, ті красавчики.
Ось гляньте, на якого я червоноголовця натрапив. Ух, такого хорошого вже <laughs> осіннього. Ще декілька червоноголовців знайшов. Ось ще один. Оп. Такий гарний маленький. Дімон теж тільки червоні. Біленьких вже на цій стороні немає. Якщо є, то хіба червоні. Ось ще один гарний. Оп. Ось такий. Так, ось гляньте, яка тут сім'я червоних мухоморів. І крізь них я побачив одного біленького. Ось так він сховався. О, літній, літній, тоненька ножка, але біленький. І ніби все. Один. <laughs> Ну нічого. Продовжуємо. Ух, які тут красунчики. Які тут красунчики. Гляньте. Один. Ох. Осінній, осінній. Ось. Тут двійня така. Оп, красиві дуже. Так, оп, там ще щось, кусочок чогось залишився. Оп. Щоб не гнило. Та, о, ще бачу трьох. Так, три. І біля мухоморчиків, до речі. Чотири. Так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ну, шостий росте. Дуже і дуже маленький, тому нехай росте. Ось і знову посеред бучини. Посеред бучини ось такий красунчик. Але що цікаво, він однюсінький тут. Більше я не бачу. Одненький. Так, ось ще трошки я підкосив червоних, перекинув білі до білих, а червоні до червоних. Ось, до речі, сховався як біленький. Сховався, сховався. Літній, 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 прям дуже-дуже літній. Сушка. Сушка.
Так, ходимо бродом. Вже на дорозі до машини. Але ще уважно і уважно дивимось. Так, а це ось <laughs> монстр біля водички. Ух, великий, великий, дуже великий, але напевно вже йому гаплик. Ну, <laughs> вже все. Залишимо його тут на насіннячко. І дивимося далі. Так, ось вже скоро-скоро машина. Трошки з Дімоном ми накосили опеньок. З пів ведерка плюс-мінус. Я зупинився недаремно. Ось так йшов і <laughs> гляньте, кого я зустрів. Опа, білячка. Цікаво. Ніколи тут раніше не знаходив, але тим не менш знайшов ось. Ну, трошки опеньок. Якраз на смажонку. Ще ось біленького знайшов. Ось по чутках. Вирішив я піти по опята. Сюди трошки ближче до річки, до струмка цього. Заходжу, дивлюся. Якихось декілька штучок знайшов. Вертаю голову, а то щось ніц не опята. <laughs> Ви гляньте, які красунчики. Раз, два, три, чотири. П'ять навіть. П'ять штучок. Це просто бомба, якщо чесно. Ой, гляньте, які ці красунчики. Два. Оп. І хороші, в мосі так. Шикарні просто. І оці, оп. Може ще є. Зараз будемо дивитися. Ось така сімейка наразі. Дивимось далі. Ось, друзі, наше тихе полювання підійшло до кінця. Я думаю, ще ми, може, з'їздимо сюди на опеньки, або також на білі, ну, глянемо. Ось такий результат. Зараз я вам покажу. Дімончик червоних навалив, я теж червоних, трошки білих. Оце відерко повністю все біленьке. Дімона там теж червоні, біленькі.
Ну, в мене десь так само от ведра білих і пів ведра червоних.
Ну, якраз то, що нема вже багато, але все одно є малі, і вони лізуть. Лізуть, є досить багато маленьких. В афиняках, звісно, великі, а десь отак по голках то малесенькі. Ну, на такій прекрасній ноті, друзі, ми закінчуємо нашу грибалочку, <laughs> скажімо так. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і зустрінемось, друзі, на рибалці. Вже третє відео підряд це говорю, але зустрічаємося на рибалці. <laughs> Всім успіху!